Ви дивитеся програму «Український фокус» на Слава ТВ. Ми говоримо про найважливіші події дня, які впливають на українську державу та світ. Я Марек Sierant.
Я Юлія Єршова. Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Сьогодні в нашій програмі людина, яка стала символом боротьби за свободу. Очільник польської солідарності, лауреат Нобелівської премії миру, лідер, що вивів Польщу з-під радянського впливу, колишній президент Польщі та давній друг України. Він неодноразово наголошував, боротьба українців сьогодні – це боротьба за всю Європу. Ми говоримо про уроки історії, про відповідальність Європи та про те, як Україна може використати досвід Польщі у своїй боротьбі. Пан Лех Валенса сьогодні є гостем нашої програми. І для початку ми б хотіли нагадати нашим глядачам лист пана Валенси, який він адресував президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу після суперечки з Зеленським в Овальному кабінеті.
Шановний пане президенте, ми з жахом і огидою дивилися репортаж вашої промови з президентом України Володимиром Зеленським. Саме так почав своє звернення у відкритому листі до Дональда Трампа перший демократично обраний президент Польщі Лех Валенса. Цей лист був опублікований на його сторінці у Фейсбуці третього березня. Йдеться про гарячу перепалку, яка відбулася між Зеленським і Трампом в овальному кабінеті двадцять восьмого лютого цього року. Пане президенте, матеріальна допомога, військова і фінансова, не може бути еквівалентом крові, пролитої в ім'я незалежності та свободи України, Європи та всього вільного світу. Людське життя безцінне, його вартість не виміряти грошима. Вдячність заслуговують ті, хто жертвує своєю кров'ю і свободою. Для нас, солідарників, колишніх політв'язнів комуністичного режиму, який служив радянській Росії, це очевидно. Йдеться у відкритому листі, який підписали також ще тридцять дев'ять опозиціонерів колишньої Польської Народної Республіки. Лех Валенса – один із найвідоміших суспільно-політичних діячів Польщі двадцятого століття. Народився тисяча дев'ятсот сорок третього року в Поморському воєводстві. З кінця шістдесятих працював електриком на Гданській верфі. Згодом став профспілковим активістом, був членом страйкового комітету. У вісімдесятих Лех Валенса – голова та співзасновник профспілкового руху «Солідарність». Як дисидент зазнав політичного переслідування. А з тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік перший демократично обраний президент країни, лауреат Нобелівської премії миру. Журналом «Тайм» Лех Валенса визнаний одним із ста найвизначніших людей минулого століття. дві тисячі четвертого року нагороджений грамотою ем зе ес Польщі за популяризацію країни у світі. У свої вісімдесят два роки Лех Валенса і сьогодні залишається активним суспільно-політичним діячем у Польщі.
І пан Лех Валенса приєднується до нашої розмови онлайн.
Добрий день, пане президенте. Хочу почати нашу розмову з вашої оцінки нинішніх подій. У вівторок в Саудівській Аравії на переговорах зі Сполученими Штатів, Штатами в обмін на повернення військової допомоги та розвідданих Україна погодилася на тридцятиденне припинення вогню, але фактично без гарантій безпеки, їх лише будуть у майбутньому обговорювати. Як ви оцінюєте таке завершення переговорів? Це для України перемога чи поразка?
Wie pani, trudno oceniać, nie znając wielu.
Важко оцінювати, не знаючи.
Oczywiście ja bym nie zgodził się w żadnym
Я, звичайно, не погодився б у жодному випадку,
ale ja nie znam, nie znam wiele rzeczy, więc z mojego
але я не знаю багатьох деталей.
punktu widzenia tego, o czym wiem.
З моєї точки зору можу лише висловлюватися на підставі того, що я знаю.
I, i dlatego to trzeba być na miejscu, trzeba znać wiele szczegółów, aby taką trudną.
Треба знати багато деталей.
Пане президенте, але як ви вважаєте, чи Путін піде на припинення вогню? Якщо ні, то як має реагувати Європа і Сполучені Штати?
Wie pani, Putin zrobi to, nie wiemy, co zrobi. My powinniśmy wiedzieć, co my robimy.
Ми не знаємо, що зробить Путін.
My powinniśmy budować wielką solidarność, nie zwracać uwagi na to, co robi Putin i Trump.
Ми маємо будувати велику солідарність і не звертати увагу на те, що робить Путін і Трамп.
Róbmy swoje po prostu i oczywiście dążąc do tego, by wygrywać.
Ми маємо робити своє, звичайно, прагнучи до того, щоб вигравати, перемагати.
Пане президенте, ви не раз мали справу з російськими та радянськими чиновниками і, з, між іншими, з керівництвом, з якого з тих груп саме з того виводиться Влади, Владимир Путін. Як думаєте, чи така підтримка або ваша думка, як говорити з Росією, буде важлива? Я би хотів почути ваші поради щодо саме українських еліт, як говорити з росіянами?
Proszę pana, moim zdaniem ja miałem trudniejszą sytuację niż nawet Ukraina ma dzisiaj.
На мою думку, у мене була складніша ситуація, ніж навіть Україна має зараз.
Dlatego, że ja miałem Związek Radziecki i Układ Warszawski.
Тому що тоді був Радянський Союз і Варшавський договір.
A jednak tak pokierowałem sprawami, że wyrwałem się z tego układu i, i wstąpiłem do Zachodu.
А однак я так керував справами, що ми вирвалися з того договору і ми пішли в напрямку Заходу.
A więc i z Rosjanami można wygrywać, tylko trzeba dobierać argumenty.
Тому і з росіянами можна вигравати, але треба підбирати аргументи.
А який саме аргумент, такий ключовий, би запропонували українській стороні?
Proszę pana, proponowałem dawno, tylko nie zostałem zrozumiany.
Я пропонував давно, але мене тоді не зрозуміли.
Kiedy Rosja napadła na Ukrainę, ja
Коли Росія напала на Україну,
zgłosiłem gotowość do, do udziału w tej walce.
я сказав про свою готовність до участі у цій боротьбі.
Myślałem, że zostanę podjęty i zbudujemy wiele, wiele grup zawodowych.
Я думав, що моєю допомогою скористаються, і ми зможемо побудувати багато професійних груп, лауреатів Нобелівської премії, прем'єр-міністрів, президентів, такі групи для допомоги у вашій боротьбі і щоб сформувати світову солідарність.
Noblistów zorganizujemy, generałów, premierów, prezydentów, takie grupy do pomocy waszej walce i do budowania światowej solidarności. No ale nie zostałem zrozumiany i to nie zostało podjęte.
Але мене не зрозуміли моїх намагань, і тому це не було використано.
Як ви вважаєте, пане президенте, Україна зараз переживає таку справді екзистенційну боротьбу за своє виживання? І е, чи бачите ви можливість, як ця війна може зараз закінчитися і що, власне, Україні потрібно для цього зробити?
Proszę panią, jeszcze raz powtarzam, róbmy swoje.
Ще раз повторю, треба робити своє, не звертаючи увагу на те, що вони роблять.
Nie zwracajmy uwagi na to, co oni robi, robią. Róbmy swoje, patrząc na to, jak w, tym, w tej sytuacji zwyciężać.
Треба робити те, що маємо робити, і е, оцінювати, як в цій ситуації перемагати.
Przewiduję w najgorszym przypadku sześć do dziesięciu lat straconych.
В найгіршому випадку шість до десяти років втрачених, я, я передбачаю.
I, ale kierunek wolnościowy prawa narodu ukraińskiego to odzyskamy.
Але напрямок свободи, верховенства права українського народу ми це повернемо, але не хотілося б втратити.
Tylko ja bym nie chciał stracić. Teraz wygl- wygląda na to, że sześć do dziesięciu lat będzie stracone dla Ukrainy.
Зараз виглядає так, що шість-десять років буде втрачених для України.
Пане президенте, ви віруєте в Україну, за що я дуже вам вдячний. А скажіть, чи сама віра вистачить, щоб саме українці подолали ці трудності, подолали Росію? Я знаю, що ви не раз говорили, що саме власне віра надавала вам силу.
Nie mam najmniejszej wątpliwości, że Ukraina zwycięży.
Я не маю найменших сумнівів, що Україна переможе.
Problem tylko jest w cenie i czasie, kiedy to się stanie.
Проблема лише в ціні і в часі, коли це станеться.
Пане президенте, сьогодні виповнюється двадцять шість років з того моменту, коли Польща вступила в НАТО. І рік тому в інтерв'ю ви казали, що якби Польщі не вдалося втекти до НАТО, до Європейського Союзу, то Польща була би на місці України. Скажіть, як Польща може підготуватися до ситуації, коли США більше не гарантуватимуть безпеку НАТО? І чи, власне, потрібно Польщі готуватися до можливих військових дій на її території?
Nie mam najmniejszej wątpliwości, że tak by się właśnie stało.
Я не маю найменших сумнівів, що так і сталося б.
Nie Ukraina była w wojnie, tylko Polska.
І тоді не Україна була б у цій війні, а Польща.
Ale udało się nam uciec.
Але тоді нам вдалося втікти.
Wie pan, no parę rzeczy nie wiecie.
Ви знаєте, кілька речей ви не знаєте.
Ja miałem w zamyśle, nie wiedzieliście nawet o tym, ja chciałem razem wchodzić z Ukrainą, z Białorusią do Unii i do NATO.
Ви навіть про це не знали. Я хотів разом з Україною, з Білоруссю входити до Євросоюзу і до НАТО.
Tylko potrzebowałem do tego drugiej kadencji.
Але для цього мені була потрібна друга каденція.
Zrobiłem wiele rzeczy, uzgodniłem nawet w świecie, uzgodniłem wspólne nasze wejście, ale przegrałem wybory i nawet nikt o tym nie wie, bo ja robiłem to dość tajnie.
Я зробив багато речей у світі, навіть узгодив спільний наш вступ, але я програв вибори тоді, і ніхто навіть про це не знає, бо я робив це досить таємно.
Dlatego teraz mocno pomagam, bo czuję się odpowiedzialny, że trzeba było nie zostawiać na drugą kadencję, tylko jednak pchać się razem w pierwszej mojej kadencji.
Тому я зараз сильно допомагаю, бо я відчуваю свою відповідальність. Треба було не залишати на другу каденцію.
No, uważam to za błąd.
Я вважаю помилкою, що тоді цього не сталося.
Пане президенте, я буду тягнути вас за слово. Ви сказали, що саме ви вже підготували Україну і Білорусь до, до вступу до НАТО і Євросоюзу. А яких саме союзників ви зібрали тоді? Може, розкриєте деталі?
Po co mówię, wie pani, to przeszło, minęło.
Навіщо говорити зараз? Це вже було в минулому, але якщо питаєте, то частину скажу.
Ale, ale no jak pytacie, to część podam. Otóż wy macie dość duże mniejszości, Kanada, Brazylia.
Є великі меншини в Канаді, в Бразилії.
Ja miałem tam wyjazdy, więc z tamtymi ludźmi rozmawiałem, mówiłem o tym tak, słuchajcie, drugiej kadencji ja postawię ten problem, proszę was, jak tylko usłyszycie, abyście mi maksymalnie zmontowali pomoc światową.
Там були поїздки, я спілкувався з тими людьми, говорив їм про це, казав: послухайте, під час другої каденції я поставлю це питання. Прошу вас, якщо ви тільки почуєте це, щоб відразу мотивувати світову допомогу, мобілізувати світову допомогу.
Ja to uzgodniłem, bo tam mieliśmy nawet wysokich przedstawicieli w tych rządzących układach.
Я це узгодив, там були навіть високі представники у владі цих країн.
No tak, ale wszystko upadło, jak przegrałem drugą kadencję.
Але цього не вдалося зробити, коли я програв ці уже наступні вибори.
Пане президенте, в одному з своїх інтерв'ю ви казали, що вам одного разу доводилося спілкуватися з Володимиром Путіним, і він вам здався сучасним політиком, який розуміє, як треба вирішувати справи, що не війною, не страхом, а лише політичними методами, дипломатичною мовою можна досягати цілей. І згодом ваша думка змінилася. А от якби зараз вам довелося зустрітися з Путіним, що б ви йому сказали вже після цих всіх років і всіх цих подій, які відбуваються на ваших очах?
Ten świat jest bardzo brutalny, szanowna pani.
Цей світ дуже брутальний.
Ja w tamtym czasie, kiedy patrzyłem na, na to, co robi Putin, byłem przekonany, że on ma naprawdę dobre chęci.
Тоді, коли я дивився на те, що робив Путін, я тоді був переконаний, що у нього дійсно хороші наміри.
Ale po tym naszym wypadku z, z, samolotowym, on i współczuł nam, i tu był, i rozumiał.
Але після того, що сталося з літаком нашим, і він нам співчував, і тут був, і ніби все розумів.
No tak, ale w Polsce wrogowie porozumienia zrobili z niego bandytę.
Ну так, але у Польщі вороги порозуміння зробили з нього бандита.
No wie pani, jak on mówi tak, no chciałem, włączyłem się, a Co oni ze mnie zrobili?
Ви знаєте, як Він каже, я хотів, включився, що вони з мене зробили.
I niektórzy inni podobnie postępowali.
І деякі досі так себе ведуть.
A więc może mamy, wpłynęliśmy na to, że Putin tak pokierował się swoimi działaniami.
Тобто, може, ми якось вплинули на те, що Путін так потім почав себе вести.
Ja biorę wszystkie elementy pod uwagę.
Я беру всі елементи, враховую всі елементи.
Jak powtarzam, wydawało mi się, że Putin idzie w dobrym kierunku.
Я повторюю, мені здавалося, що тоді Путін йде в хорошому напрямку, але потім світ пішов проти нього.
Tylko potem świat poszedł przeciwko niemu. Nazwał go w Polsce na przykład bandytą, że zrobił wypadek samolotowy.
У Польщі, наприклад, його назвали бандитом, що він призвів до авіакатастрофи.
To jest nieprawdą. I to spowodowało, powiedział sobie tak, no słuchajcie, ja robię co mogę, a oni i tak robią przeciwko mnie.
Це неправда. І у нього було таке ставлення: я роблю, що можу, а вони і так проти мене.
Także i takie elementy w mojej walce ja uwzględniałem.
Тобто і такі елементи у моїй боротьбі я враховував.
Пане президенте, але раніше була хоча б журналістка Анна Політкowska, były rosyjskie opozycjonerzy, які були, ну, звісно, безпосередніх доказів немає, але ми розуміємо, кому вони заважували мати повню влади в Росії. Людина теж, яка саме виводиться з ка ге бе, це не жодна тайна. Чи та віра в Путіна, вона не є такою, я би сказав, наївною?
Wie panie, ja po tym działaniu, potem jak już, jak, jak już zrobiliśmy bandytę z, z Putina i potem jak on zaczął działać po bandycku, no to ja też zmieniłem stosunek do niego i też yy, walczę z jego działaniami.
Ні, я після тих дій, коли ми з Путіна зробили бандита, потім як він почав дійсно діяти по-бандитськи, то я теж і до нього змінив ставлення. І теж зараз борюся з його діями, і це роблю, і буду робити.
I to robię i będę robił. Tylko że ja, ja mówię o czym innym, że ja, jak wiele rzeczy wpływa na decyzję.
Але я кажу дещо про інше. Як багато речей впливають на рішення людей.
I to wszystko trzeba, kiedy się prowadzi taką skomplikowaną walkę, to to wszystko trzeba brać pod uwagę.
І коли ведеться така складна боротьба, треба все це враховувати, брати до уваги.
I jak powtarzam, ja bym inaczej tą walkę prowadził i jestem przekonany, że bym wygrał.
Я повторюю, я б інакше вів цю боротьбу, я переконаний, що я б тоді виграв, але люди хочуть йти найкоротшим шляхом і часом припускаються помилок.
Tylko że no właśnie, ale ludzie idą na skróty i czasami robią źle.
Пане президенте, деякі журналісти, історики переповідають історію про те, що саме ваша розмова з Єльциним колись стала такою рішучою, вирішуючою в питанні того, що Польща приєдналася до НАТО. Можете розповісти про цю історію? Вона мало відома, але дуже хотілося б про неї почути.
Problem, problem polega na tym, że Jelcyn przyjmował argumentację.
Проблема полягає в тому, що Єльцин приймав аргументацію.
Ja natomiast przygotowywałem się tak dobrze, że miałem argumenty, których nie dało się odrzucić.
Я готувався так добре, що у мене були аргументи, яких неможливо було відкинути.
Cała sztuka polega na tym, żebyśmy potrafili znaleźć argumenty, których się nie da odrzucać.
Все мистецтво, вся річ полягає в тому, щоб ми вміли знайти аргументи, яких неможливо відкинути.
Ja mu wytłumaczyłem wszystko, jak ten świat wygląda, dokąd zmierza, ale argumentami praktycznymi, robotniczymi.
Я йому пояснив, йому пояснив усе, як цей світ виглядає, куди це все йде, але практичними аргументами, такими робочими, я б сказав, аргументами.
I to, i to wszystko spowodowało, że on wyrażał zgodę i nie, nie znosił sprzeciwu, bo tak miałem dobrze uargumentowane działanie.
І все це допомогло зробити так, що він погоджувався і не було спротиву з його боку, бо у мене були аргументовані всі ці дії.
Natomiast tutaj trzeba, jest trochę inna sytuacja, tu trzeba dobierać trochę inną argumentację, ale skuteczną.
У цьому ж випадку інша ситуація. Тут треба підбирати трохи іншу аргументацію, але ефективну.
Na razie nie potraficie w walce swojej znaleźć dobrej argumentacji.
Поки що Ви не вмієте у своїй боротьбі знайти належну аргументацію.
Bo nie, argumentacja strzelać, bić się, to, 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 jest, to już nie z tej epoki.
Аргументація стріляти і битися – це вже не з цієї полиці.
Tu trzeba trochę, trochę lepszego, lepszych pomysłów.
Треба використовувати якісь кращі ідеї.
Але на той момент пан Єльцин не боявся, що НАТО може загрожувати Росії, як зараз е, говорить Путін.
No tak, bo no parę rzeczy, jak powtarzam, parę rzeczy wpłynęliśmy na, na zachowanie Putina, na jego psychikę i tak dalej.
Так, бо якимось чином ми також вплинули на поведінку Путіна, на його психіку, і він зробив такі, а не інші висновки.
I to on wyciągnął takie wnioski. Jeśli nawet mnie nazywacie bandytą, a wtedy nie był jeszcze bandytą, no to wtedy mówi, to, to i, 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 będzie, i NATO będzie przeciwko Rosji.
Якщо хтось мене назве бандитом, а я тоді не буду бандитом, то що я скажу? Я скажу, і НАТО буде проти Росії.
No takie wnioski wyciągnął z naszych, z naszych działań.
Такі висновки він зробив з наших дій.
I w tej chwili dlatego trzeba zmienić argumentację i działania, a wtedy te rzeczy są do poukładania.
І тому треба змінити аргументацію і дії, і тоді ці речі можна якось впорядкувати.
Ale dzisiaj, dzisiaj jest wojna, dziś trzeba, trzeba robić wszystko, aby, aby Ukrainę nie dać skrzywdzić, wiedząc o tym, że jutro Ukraina zwycięży, musi zwyciężyć, bo to jest, to jest zgodne z rozwojem cywilizacji naszej.
Але сьогодні йде війна, сьогодні треба зробити все, щоб Україна, щоб Україну не скривдити, знаючи про те, що Україна переможе, вона мусить перемогти, бо це відповідає розвитку нашої цивілізації.
I to, to musi się stać.
І це повинно статися, ця перемога.
Tylko jak mówię, jest problem tylko w czasie i cenie, jaką trzeba będzie zapłacić za to.
Але я просто кажу, що це питання ціни і часу, які треба буде за це заплатити.
Kiedy będą tacy Putini, to będzie droższa cena i dłużej trwało.
Коли будуть такі Путіни, то це буде тривати довше.
Ale, ale prawda i wolność, logika zwycięży, bo tak w tym kierunku idzie rozwój świata.
Але правда і свобода, логіка переможуть, бо в цьому напрямку йде розвиток світу.
Пане президенте, у серпні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року ви прийняли досить нестандартне рішення, прагнення волі і прагнення перемоги над тоді Радянським Союзом, і ви як лідер страйку на заводі Сточні Гданській не побоялися саме ні комунізму, ні спецслужб, ні того могутнього тоді Радянського Союзу. І зважаючи на ваш досвід, хочу вас попросити, щоб ви сказали українцям декілька слів, може таких, які їм дадуть надію.
Szanowna Pani, trudno jest dawać nadzieję i dobre słowa, mając tak małą znajomość.
Важко давати надію і добрі слова, маючи замало інформації.
Ja za mało znam spraw. No, nie zapraszacie mnie, nie, nie, nie bywam u was, więc ja za mało znam sprawę i dlatego nie chcę dawać błędnych decyzji.
Я замало знаю цю справу, я рідко буваю в Україні і занадто мало маю інформації, тому не хочу тут приймати таких рішень.
A na, jeśli chodzi o strach, przywódca, nie, jeśli ktoś się bierze za prowadzenie, nie może się nikogo bać.
Але що стосується страху, якщо хтось ведеться за лідерство, він не може нічого боятися.
Ja się bałem wtedy i dziś tylko Pana Boga i trochę mojej żony.
Я боявся тоді лише пана Бога і трішки моєї дружини.
I tak pro, proponuję przywódcom taki mieć stosunek do strachu.
І так пропоную лідерам мати таке ставлення до страху.
Пане президенте, трошки уточню. Ми новий телеканал Слава, Слава ТВ, який тільки що з'явився в Польщі і за гроші публічного мовника. Я з великою пошану і з великою честю буду бачити вас у нас в студіо, може онлайн, а може саме в присутності в студіо.
Пане,
Jak mówię, ja zamierzałem zorganizować wielką solidarność wielu, wiele specjalistów do pomocy waszej w tej walce, przewidując te kłopoty.
Як я вже сказав, я колись збирався організувати велику солідарність багатьох-багатьох різних спеціалістів, щоб допомогти в українській боротьбі, передбачаючи такі от можливі проблеми, але мене не сприйняли, мою ідею.
No ale nie zostałem odebrany i pomysł popsuł się, zniszczył. Może czas wrócić do tego, że trzeba zorganizować parę grup światowych do pomocy w tej walce waszej, naszej, bo to wspólna walka jest.
Можливо, час повернутися до цієї ідеї, організувати кілька всесвітніх груп для допомоги, підтримки у цій боротьбі України, нашій боротьбі, бо це спільна наша боротьба.
I, i, to, i na pewno by, by sprawa inaczej wyglądała, gdybyśmy mieli zorganizowany świat z taką wielką solidarnością, jak wtedy ja zmontowałem świat właśnie.
І інакше б виглядали ці справи, якби у нас був більш організований світ у таку велику солідарність, яку я тоді зробив, таку велику солідарність.
Taką wielką, porządną solidarność.
пане президенте, після Другої світової війни Євроатлантичний альянс, по суті, став такою основою оборони Європи, і нині Європа постала перед фактом, що їй потрібно самостійно себе захищати і самостійно дбати про безпеку. І моє питання, як ви оцінюєте, як ви вважаєте, чи здатен ЄС вижити без такої американської підтримки і чи, е, можливо, постане така необхідність створення альтернативного безпекового альянсу, але вже в Європі?
Szanowni Państwo, ja jestem praktykiem, a praktyk mówi tak.
Я практик. А практик каже таким чином.
Świat, rozwijając się, wymaga przeorganizowania się.
Світ, розвиваючись, вимагає переорганізації.
Naszemu pokoleniu przyszło żyć w momencie, kiedy zmieniają się epoki.
Наше покоління жило у той період, коли мінялися епохи.
Musimy przejść do zarządzania w paru tematach na kontynentalne zarządzanie, a w paru tematach na globalne zarządzanie.
Ми повинні перейти до управління в кількох речах, континентальне управління і в кількох темах на глобі... глобальне управління.
Znaleźliśmy się między epokami.
Ми зараз перебуваємо між епохами.
Jedna upadła, druga nie powstała.
Одна закінчилася, друга ще не почалася.
I dziś żyjemy w czasie wielkiej dyskusji.
І сьогодні ми живемо в часи великої дискусії.
Wiele, wiele, wiele robimy prób Trump, u nas Kaczyńscy i inni, wybory w Niemczech, we Francji.
Ми робимо багато спроб, є Трамп, є Качисти, є вибори, вибори у Франції.
To wszystko jest dyskusja,
Це все дискусія.
aby z tej dyskusji wybrać rozwiązania, że Trump to niedobry pomysł, że Putin to niedobry pomysł.
Аби з цієї дискусії вибрати рішення, Трамп каже, це погана ідея, Путін погана ідея.
Nasze pokolenie musi uporządkować świat na nowe czasy.
Наше покоління повинно впорядкувати світ по-новому для нових часів.
Nawet demokracja obecna
Навіть нинішня демократія не, зна- не складає добре свого іспиту.
nie zdaje egzaminu. To jest demokracja z wysokości Churchilla.
Це демократія з висоти Черчилля.
Ludzie nie wierzą dziś w demokrację, nie bronią demokracji i w związku z tym my musimy zacząć porządkowania.
Люди зараз не вірять в демократію, не захищають демократії. І у зв'язку з цим ми повинні почати впорядкування.
Na Putinie widzimy, że przywódca takiego narodu jak, jak Rosja czy Chiny, nie może mieć więcej jak dwie kadencje i nie dłużej jak pięcioletnie.
Ми на прикладі Путіна бачимо, що лідер такого народу, як російський народ, чи, наприклад, китайський лідер, не може мати більше, ніж два строки повноважень, не довше, ніж п'ятирічних.
To nie Putin, to nie Stalin, to system polityczny robi ten bandytyzm.
Це не Путін, це Сталін, це політична система впливає на те, що з'являється такий бандитизм.
I powinniśmy, widząc to w naszym pokoleniu, powinniśmy dążyć, by wszystkie kraje przyjęły do swoich partii politycznych, do swoich programów tylko dwie kadencje polityczne i nie więcej jak pięć lat.
І пам'ятаючи про це, у нашому поколінні ми повинні прагнути до того, щоб всі країни приймали у свої політичні партії чи в свої програми лише два строки повноважень і не довше, ніж п'ять років.
To jeden pomysł. Drugi, Każdy, kto jest powołany, może być zawsze odwołany.
Це одна ідея. Друга ідея – кожен, хто призначений на цю посаду, може бути в будь-який момент відкликаний, щоб не було хаосу, щоб були відповідні підписи.
Żeby nie było bałaganów, trzeba zebrać podpisów więcej niż go wybrano. Trzecią rzecz, którą trzeba wpisać do wszystkich organizacji w demokracji.
Третя річ, яка має бути у всіх організаціях демократії – прозорість фінансування.
Czytelność finansowania. Musimy na nowo zdefiniować lewicę, prawicę.
Ми повинні по-новому визначити ліві сили, праві сили.
To te wszystkie partie nasze, to przecież to nie są z tych czasów.
Те, що всі ці партії наші, як вони діють, це не з тих часів.
Los na w tym pokoleniu dał takie zadanie.
Доля дала нашому поколінню таке завдання.
Dyskutujmy, przyspieszmy dyskusję, przyspieszmy te pomysły Trumpów i innych i Putinów i wyciągnijmy z tego wnioski i budujmy świat bez tych wielkich błędów.
Треба дискутувати, прискорити ці дискусії, це обговорення ідеї Трампів та інших Путіних і зробити з цього висновки і побудувати світ без таких помилок.
Taka jest rola tego pokolenia.
Така роль цього покоління.
Czy my to zrobimy? Jak popatrzymy na to, że takie cywilizacje jak nasze to już były na tym świecie.
Чи ми це зробимо, коли ми подивимося на те, що така цивілізація, як наша, вже були у цьому світі, навіть вищі цивілізації були, бо піраміди навіть будували, і ці цивілізації загинули, у них теж була така ситуація, як у нас.
Nawet wyższa cywilizacja była, bo piramidy budowano i one zginęły. Miały taką samą sytuację jak my. Też by tak jak my mamy dziś Chiny, Rosję, Arabów, religie różne, tak i oni mieli.
Теж так, як зараз є Китай, Росія, араби, різні релігії, і у них так само було.
I zamiast pójść na wspólne przeorganizowanie się, nie zrobili tego i zginęły te cywilizacje.
І замість того, щоб піти, пере, зробити переорганізацію, вони цього не зробили, тому ці цивілізації загинули.
I my jesteśmy sto lat przed tym, przed taką samą sytuacją, kiedy ginęły tamte cywilizacje.
Ми сто років перед такою самою ситуацією, коли
Пане
I czy my
можуть загинути такі цивілізації.
президенте,
І чи ми зробимо висновки
wyciągniemy wnioski z tej, z tych
пане
з цього
doświadczeń i
президенте,
світу, з цього досвіду і переорганізуємо світ, чи не справимося і тоді загинемо, як
przeorganizujemy świat, czy, czy nie da rady, musimy zginąć jak oni.
пане президенте, дякую за ваші ідеї, за ваші думки, за те, що ви знайшли час для нас.
вони.
Бажаємо здоров'я, всього найкращого. Шановні, я пригадаю, що нашим гостем був перший президент вільної Польщі Лех Валенса.
Możecie być pewni, możecie być pewni, że będę walczył za Ukrainę, będę pomagał Ukrainie, wierzę w zwycięstwo Ukrainy.
Україна має багато союзників та друзів, і, звісно, хочеться, щоб їх ставало більше і щоб вони не поводили себе занадто різко.